Показати, як продається м'ясо в Сільпо. Прямо на ходу все висипають, пусті полички, от куряче філе 20,40 по акції і 8 гривень, курча четвертина 8,49, прям розібрали. А можна мені той шматочок останній дати? От бачите, у вас там по 17,20 взагалі якийсь розпродаж філе. Маленький, там кіт мій буде їсти його, воно нормальне?
Обычное, хорошее, нормальное филе, люди сидеть.
Да? Добре. А, оце прекрасно, оце прекрасно. Так.
Сколько вам?
От, ну, давайте мені, от, діставайте. І ще, да. Вони ж маленькі, і ще кидайте, кидайте, да.
Маленькие, я вам могу еще вынести ее.
Ні, оце достатньо, мені достатньо. Точніше, мої кицьки. Нормальна ціна, бачите, а оці порозбирали по 8,49, викладають. Отак от продається м'ясо в Сільпо, хочу показати. І ще акція на печінку яловичу по 27, це цінотижики 8,29 за кілограм 82 гривні, 16% знижка. От я взяла філе, дивіться, на 59 гривень по 172 гривні за кілограм, 334 грами. Супер ціна.